Доброго дня. Можете представитися, як вас звати?
Добрий день. Я, фамілія моя Кадр, звуть Леонід Леонідович.
Угу. Угу. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чим вам заважала зайва вага у вашому житті?
Зразу мені було хорошо, кажеться, що я повний, це нормально було все. Я почав набирати вес десь годів п'ять назад.
Угу.
Було сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, потім сто двадцять з лишнім, потім сто тридцять і дійшов я до точки сто тридцять сім кілограм. При рості сто сімдесят.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви намагалися якось із цим боротися, якимось методами вирішити?
Мені було приємно, що я такий повний, понімаєте? Я тоді не замічав нічого. А зараз, коли я подивлюсь на людей, які мені страшно стає, то йдуть молоді люди і отаке все. То воно...
А вам це, може, заважало якось по здоров'ю?
Та це говорить, не можна. Жінка вдівала, взувала, все, все вона робила.
Угу.
Я нічого не міг ні зігнутися, нічого. Ну, представте собі сто тридцять сім кілограм, сто тридцять п'ять вес. І ми поїхали на Вінницю в гості. Приїхали з Ві... Ще там нам сказали, що тут є клініка. Ми їхали в Вінницю, то сказали, є клініка. І приїхали звідти, жінка каже, ми приїхали дев'ятнадцятого травня, вона каже, поїхали в Черкаси. А син наш в Дніпропетровську, то їздить в Дніпродзержинськ. У нього був вес двісті три кілограми.
Угу.
Зараз у нього сто двадцять дев'ять кілограм. Тоді,
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили звернутися саме у цей центр, у медичний центр Надії Бурмаки за лікуванням?
бо, бо, бо то вже був у мене предел, вже далі не можна було що те саме робити.
Угу.
Ні ходити, ні їсти, ні спати, задишка.
Угу. Але чому саме сюди?
Бо, як вам, ну, нам
Звідки ви почули про нас, як ви дізналися про цю клініку?
є у нас чоловік, який лічився тут. Він був теж такий здоровий, повний, зараз він худий, все нормально.
Угу. Угу.
Він самий перший, який з Городища, фамілію назвати його не буду, він каже, що він тут появився тут і він це вилічив, все нормально у нього. Ми приїхали через те сюди.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, який у вас результат лікування за цей період часу, що ви у нас лікуєтесь?
За шість місяців я похудав на п'ятдесят один кілограм.
Угу.
Угу.
Приїхав двадцять сьомого травня, а на Новий рік вже я був вісімдесят шість кілограм.
Чудово.
Зараз в мене вес вісімдесят два.
Угу.
Оце я должен бути в мене дев'яносто, але я ще захотів скинути трошки і, і так, оце так вже він в мене буде.
Угу.
вісімдесят один вісімдесят два кілограми.
Скажіть, будь ласка, як ви себе почували під час лікування, під час схуднення?
Прекрасно. Я навіть за то саме я. Правда, дивився тут так, кажеться, там на столі стоїть їсти, кажеться, їв би, а воно ж знаю, що не можна.
Угу. Угу.
А зараз я вже все. Стоїть їжа, не стоїть. Що є вона, що немає.
Угу.
Я знаю, що там те, те, те треба їсти і все.
Тобто таке надмірне почуття апетиту вас не турбує, не, немає?
Ні. Зараз в мене такий девіз виробився.
Угу.
Їсти для того, щоб жити. Но не жити для того, щоб їсти. Якщо тільки жити для того, щоб їсти, то ми будемо всі такі.
Угу. Чудово.
Да, оце...
Чи легко вам було худнути?
Ну як? Не, не сказати, що легко. Важко було.
Угу.
Бо так же ж привик їсти.
Угу.
Ну,
А в чому саме була важкість? Що було важко?
ну як, привик їсти кілограм колбаси зараз і почти хлібину.
Угу.
А я копчений, от копченого от, отказався, от сахару отказався, конфет отказався, жареного отказався. Усе так, як положено їв.
Угу.
Ну, те, що можна їсти.
Угу.
І все, і зараз я так само.
Зараз ви себе комфортно почуваєте, спокійно?
Прекрасно народився другий чоловік, навіть немає того, що було. Прекрасно я себе почуваю. Даже, я даже, це таки я так почуваю, як прийшов з армії, як мене ганяли в армії, то так само зараз я почуваю.
Скажіть, будь ласка, може щось змінилося у вашому житті після того, як ви схудли? Як змінилося ваше життя?
Я вам кажу, що, що даже, даже цього я вам передати не можу.
Якість життя?
Передати. У мене стільки енергії, що я... Вона через верх виплескується, та енергія.
Угу.
То я вже був такий, що думав помирати, то вже, вже все таке було.
Угу.
А зараз я...
Чудово. Я знаю, що ви з собою взяли одяг, який ви носили раніше. Чи можна вас попросити?
Зараз я вам продемонструю. Оце останні, ці штани вже на мене були малі. Оце ці штани.
Скажіть, будь ласка, яке у вас залишилося враження від спілкування з лікарями медичного центру Надії Бурмаки?
Це люди создані від Бога. Це я вам кажу. Я там записав і кажу, і буду всім казати. Я не стісняюся того, і людям кажу, де не побачиш, що так як воно є. Ну, а насчет їжі. Раніше я любив копчену ковбасу, конфети, чай солодкий, як сироп, ну, сіль.
Після цього, як приїхав сюди в клініку, відказався від солі. Ну так, не, не то, що повністю, а так, що я дуже солону люблю. Сахар відказався повністю, конфети повністю відказався, жарене відказався повністю, і від свинини я відказався. Їм зараз я говядину, кроля і курку, тільки без шкурки. В шкурці остається вся нечисть, хоч вона каже, це хороше. Їсти їм. Кожну п'ятницю розгрузка організму на кефірі або на салаті із капусти. Так само їм борщ, жареного не їм зовсім нічого. Ну і те, салати закручені, от, що на зиму закриваємо. Хліба дуже мало їм, білого хліба не їм, чорний. Чорний хліб дуже хороший. Є такий хліб, називається хлібець порізаний. Зразу він порізаний, упакований. Від нього люди їсиш його, ну не поправляєшся. Я вже знаю це вже по собі. І менше їсти, не, не треба ввечері наїдатися, щоб лягти і пихтіти. Я раніше ото лягаю телевізор дивитися, жінка принесла прямо до дивана чи до кроваті мені миску там з котлетами чи з ковбасою, пів хлібини, я влупив і лежу, дивлюсь телевізор. І задихаюся, дихати не можу. Щас я п'ять, пів шостого, стакан кефіру випив, і на тому все. І голодним себе не чувствую, зато в мене з'явився радість життя. Так що тут хай всі знають, як це боротися. Я як подивлюсь зараз, хто йде повний, мені жалко тих людей. Жалко, це ж не то, що то саме, вони задихаються. То. Хай беруть примір, хай приїдуть, то я розкажу, сам покажу, сам на собі. Все.
Дякую вам дуже. Хочеться побажати вам і надалі досягати <laughs> всього в житті, чого ви прагнули.
Спасибо.
Дякую вам.
Спасибо.